Ми вітання. Розпочинаємо новий тиждень. Понеділок, двадцять четвертого листопада, тринадцята двадцять на телеканалі «Київ». Традиційно у цій порі програма «Громадська приймальня». Як і обіцяла наприкінці минулого тижня, цього тижня піднімаємо вкрай важливі теми. Отже, детально про те, про що будемо сьогодні говорити. Курити чи не курити? Не курити. І ось тут для багатьох постане наступне запитання: а як кинути курити? Я нагадаю, що двадцятого листопада цього року відзначали Міжнародний день відмови від куріння. Отже, не пропустіть, пропаганда здорового способу життя у нас буде з лікарем у другому блоці. У корисних порадах продовжимо говорити про здоровий спосіб життя. Сьогодні для всіх вас рубрика «Київ спортивний», у якій тренер порадить, як вибрати свій спортклуб і як правильно займатися, щоб не нашкодити собі. Розпочинаємо традиційно з юридичної консультації. І от сьогодні якраз тема, яка є не просто актуальна, яку, мені так здається, ми можемо піднімати щотижня, тому що велика кількість запитань у нас лунає щодня, коли ми саме піднімаємо і працюємо у рубриці «Юридична консультація». Отже, сьогодні спадкове право, судова практика. Ви запитуєте, гість відповідає. Розпочинаємо. Отже, шановні глядачі, щоб не витрачати ефірний час, ще раз коротко зазначаю, сьогодні говоримо про спадкове право. Маєте змогу поставити всі запитання стосовно спадщини. Можливо, не встигли відкрити спадщину. Є запитання, коли необхідно звернутися до суду, як працює суд в питаннях вирішення судових спорів. У нас у студії дуже рада вітати Максима Копейчикова, партнера юридичної фірми, адвоката. двісті двадцять три нуль дев'ять сімдесят один. Дуже попрошу, щоб ми вже почали приймати дзвінки, тому що дійсно спадщина тема вкрай актуальна. Тому дуже прошу. двісті двадцять три нуль дев'ять сімдесят один. Всі дзвінки, можливо, питання, зокрема, дуже хотілося б з землею. Часто буває питання, не встигла отримати державний акт, людина не встигла, пішла з життя, а ви є спадкоємцями, не знаєте, як тепер оформлювати таку спадщину, тому, будь ласка, двісті двадцять три нуль дев'ять сімдесят один. Це по спадщині. Я сподіваюся, що у нас працюють телефонні лінії, ми готові приймати дзвінки. Рада вас бачити, Максиме.
Доброго дня, Лайла.
Дуже рада бачити. Єдине, що поки нам почнуть телефонувати глядачі, я хочу, щоб ми з вами кілька таких запитань абсолютно традиційних, які вже ставила.
Немає заперечень.
Так, ми розуміємо, що є заповіт, але про заповіт вже і з вами, до речі, багато чого говорили. Я хочу сьогодні, щоб ви нагадали, хто може бути спадкоємцем за законом, і так от, ну, черговість. Я розумію, що не треба всі черговості називати.
Ну, скажімо так, у нас е, п'ять черг спадкоємців за законом, е, тобто їх дуже багато, вони умовно, у- умовно навіть в судовій практиці називаються новими чергами, на відміну від Цивільного кодексу У- Української Р С Р шістдесят третього року.
Так. П'ять, так? Угу. От гол... перші, дру... першу, другу скажіть, так. Угу.
Е, Подружжя, батьки, діти, наступна черга брати-сестри, Е, діди, баби, онуки.
Так. Угу. Угу.
Тобто це найближче з тих, хто спадкує за законом, перша та друга черга. Згодом, в принципі, ті, хто проживали разом однією сім'єю, але це вже четверта черга.
Угу.
Ну, тобто, в принципі, навіть існує в справах про спадкування такий собі перехід між чергами. Тобто це коли хтось з першої черги помер і спадкує той, хто мав би спадкувати в наступну чергу, але завдяки тому, що є померла особа, яка є спадкоємцем першої черги, особа там з другої черги, вона набуває право на спадкування.
Угу.
Крім того, в тих випадках, коли йдеться про осіб, які проживають однією сім'ї, які формально належать до четвертої черги, за певних обставин можливе визнання подружжям і, відповідно, перехід до першої черги, хоча ну, тут ми, може, трохи пізніше прийдемо до, до детального аналізу судової практики, тому що суди перших інстанцій, вони здебільшого підтримують спадкоємців.
Угу.
Суди апеляційної інстанції, вищий спеціалізований, вони є більш, скажімо так, формальними в своїх підходах і
Ну, дивіться, коротко, якщо знаєте, якщо е, спадкоємці першої черги відмовляються від спадщини, ну, в принципі, таке ж теж може бути.
практика різна.
Тоді автоматично друга черга стає е, тими, хто...
Взагалі відмовляються всі до єдиного спадкоємця.
Так, взагалі. Ну, а, а, а нас, чому я запитую? У нас був додзвонювач. Ну, там трошки інша історія, але знову ж таки, що б ви порадили, якщо я не помиляюся, якщо вона зараз, бачите, там історія була, що два брати, один живе за кордоном, він відмовляється від спадщини, але відмовляється на словах, а цей хоче оформити, і як бути в даному випадку. Тобто тут проживає, телефонувала мама, проживає один з братів в Україні, батько помер, залишив спадщину, вже, правда, минули строки. Навіть там три роки звучало вже. Є ще один син, який проживає на території іншої держави, не було зазначено якої. Вони в телефонному режимі домовилися, що той брат, який проживає за кордоном, він відмовляється від спадщини, тобто він не претендує, а цей ніяк не може оформити спадщину на території України. І там ще було додано, що він доглядав за цим батьком, не проживав на території, на одній території з цим батьком, але доглядав, надавав йому допомогу. Саме цей, що проживає тут. І чомусь не може оформити спадщину, ну, якісь є перепони, я так розумію.
І, і не було заповіту.
Не було заповіту.
Ну, дивіться, по-перше, йдеться про що? Є встановлений законом шестимісячний строк на прийняття спадщини.
Угу. Він незмінний, правда? Ну.
Він, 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 він є незмінним, і це той строк, протягом якого мають бути спадкоємці мають повідомити про свою готовність прийняти спадщину.
Угу. Угу.
Якщо вони не є неповнолітніми, не є малолітніми, і не проживають, не проживали спільно з спадкодавцем за місцем його проживання. Там є, є певні обмеження, зважаючи на судову практику, але загальне правило таке: якщо проживали разом, якщо є е, неповнолітніми, е, є малолітніми, є непрацездатними, тобто е, там, по суті, окремих дій не вимагається.
Угу.
Тобто це визнається, що за законом ці особи вже вчинили прийняття спадщини, окрім випадків, коли вони відмовились від спадщини.
Угу.
Тобто, коли є прямо виражена згода на те, щоб не приймати спадщину, тобто навпаки інше правило.
Угу.
Для всіх інших, для всіх спадкоємців, які не проживали спільно, вони мають подавати заяви відповідно до того порядку, який існує зараз, до нотаріальної контори за місцем відкриття спадщини.
До нотаріуса.
Да.
У нас є додзвонювач, прошу, ви в ефірі. Після того одразу чекаємо ще дзвінки. Говоріть.
Добрий день.
Добрий день.
Доброго дня.
У мене, у мене питання таке.
Давай.
Е, були три спадкоємця за законом. Одна третя кожному. І один спадкоємець подарував е, подар, подарственний другому спадкоємцю частку за умов усним, що він збудує е, другий вхід для другого спадкоємця. Е, Цього він не виконав, і зараз е, яка зако- законодавча база, щоб скасувати цей договір до е, дарування?
Ну, по-перше, по...
Почекайте, просто була усна домовленість.
Да, усна домовленість, но договір дару...
Ні, ну так, а це ж ви розумієте, ви ж розумієте, що це смішно. Ну, дуже важко, коли усні домовленості.
По-перше, по-перше, важко буде довести.
Ми зрозуміли, дякуємо. Це,
По-друге, це не дуже стосується спадкування, тому що йдеться вже про дарування, е, наскільки я розумію, після того, як право на спадщину було оформлено. Тобто це загально цивільні правові відносини, пов'язані з оскарженням договору дарування, для якого, до речі, законодавством встановлений річний строк на, на оскарження.
ну, ми ж не тому, що не хочемо вам допомогти, але коли питання постає усної домовленості, вам будь-який адвокат, будь-який юрист сьогодні скаже, що це смішно. Ну.
Ні, ну в окремих випадках можна довести, і, і в окремих випадках покази свідків є допустимими способами, засобами доказування.
Угу. Угу.
Тобто це, це в принципі можливо. Але з даруванням, враховуючи обмежені строки, враховуючи те, що, е, по суті, людина може сказати, а ну, цей обов'язок не визначений строком, вимоги не було, тобто треба оформлювати все і вже дивитися, як воно буде розвиватися.
Так, двісті двадцять три нуль дев'ять сімдесят один. Ми далі чекаємо дзвінок. Ще раз, двісті двадцять три нуль дев'ять сімдесят один. Тобто я хочу коротко, щоб всі зараз почули. Для оскарження договору дарування рік є, да?
Ну, це загальний строк, це не загальний строк, це строк позовної давності для, для договорів дарування.
Загальний строк. Рік. Так, хороша тема, до речі, давно не піднімала договір дарування. Піднімемо, але вже наступного тижня. Хотіла сказати року, бачите, ні, наступного <laughs> тижня, перепрошую. Ще тільки тут до, до грудня, але вже, бачите, багато хто говорить, скільки там залишилось до Нового року, тому перепрошую. А, за тиждень піднімемо дану тему. Так, двісті двадцять три нуль дев'ять сімдесят один, будь ласка, ми готові послухати ще питання, всі абсолютно питання спадщини.
А, так, хочу такий один момент. А є такі е, поняття, з, про, взагалі, коли ми про спадщину говоримо, спадкування за правом представлення.
Да.
Це те, що ви вже почали говорити, я так розумію.
Це те, це те, про що ми говорили.
Ну, судячи...
Коли, коли спадкоємець, який мав вступити в, в права, помер, і ті особи, які спадкують за цим померлим спадкоємцем, вони за правом представлення спадкують те майно у відповідних своїх частинах, яке мало б відійти, право на яке належало б померлому спадкоємцю у випадку, якщо б він не помер на той час.
Угу. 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 Так, є додзвонювач, говоріть, ви в ефірі.
Алло, добрий день.
Доброго дня.
Е, У мене таке запитання. Е, У мене батько помер, осталася мама. Е, Скажіть, будь ласка, за тих шість місяців, що надавала, е, закон надавав, ми не оформляли ту спадковість. Вона на маму переходить автоматично чи як? Чи оформлять нам?
Мама проживала з батьком ваша?
Ну а як же? З батьком мами ще д-
Ні, ну я не знаю, ми питаємо, як є.
Бува, буває по-різному.
Буває по-різному.
Що значить не, не оформили? Свідоцтво про право на спадщину видається е, зі спливом шестимісячного строку. Тобто ви взагалі не зверталися?
Ні, не звертались так якось. Горем були убиті, що батько уйшов і не звертались.
Угу.
Зараз нам оформлять чи як, бо мама дуже старенька, во- вісімдесят шість років їй.
Угу.
Я мешкаю в Києві, а вона в Рівненській області.
Ну, дивіться, е, е, то, то, тоді, тоді трохи заглибимось, якщо можна, бо е, є, в принципі, така судова практика поновлення строків е, на подання заяв про е, вступ у спадщину, але е, ця практика, вона є скоріш винятковою.
Угу. Так, дякуємо. Ще далі чекаємо, прошу. Давайте, давайте, прошу. Трохи
І більш того, е, всякі, тобто для поновлення цього строку, чи для відновлення його, чи для надання додаткового строку на прийняття спадщини, як це, в принципі, правильно називається, обставини мають бути дуже вагомими. Тобто не є такими обставинами незнання законодавства, не є такими знаннями тяжкий моральний стан, не є такими обставинами тяжкий моральний стан, не є такими обставинами відсутність грошей на те, щоб поїхати за місцем відкриття спадщини. Тобто це все не вважається судом тими обставинами, з якими може бути пов'язане поновлення строку, надання додаткового строку на прийняття спадщини. Але разом з тим, ви вже прийняти спадщину не можете, але ваша мама прийняти спадщину, ну, тобто вона фактично прийняла, тому що вона проживала разом з батьком.
проживала.
Тобто це є підставою, знов-таки, для звернення за отриманням свідоцтва про право на спадщину. Якщо нотаріальна контора відмовить, то тоді вже захист здійснюватиметься в судовому порядку. В судовому порядку ваша мама має, має відстоювати своє право на спадщину за батьком.
Але треба оформити.
Але треба звертатися до нотаріальної контори хоча б для отримання відмови, щоб був формальний привід для звернення в суд.
Правда, ну... Угу.
Це є необхідно і, виходячи з практики Вищого спеціалізованого суду України з цивільних та кримінальних справ та Верховного суду України, обов'язковою передумовою для того, аби звертатися до суду, має бути звернення до нотаріальної контори за місцем відкриття спадщини. І якщо вже відмова, то оскаржувати це.
Є додзвонювач, прошу, ви в ефірі.
Алло.
Доброго дня.
Добрий день.
Добрий день. Е, Я можу говорити?
Так, ви можете говорити, прошу, говоріть.
М, У мене таке запитання. Чоловік е, живе в Києві один в трикімнатній квартирі. Ми давно розлучені. Зі мною проживають двоє наших дітей. Е, Більше нікого ніде в нього немає. Я запитувала, чи він написав заповіт, він не відповідає. Він трохи хвора людина. І е, ми допи- піти, щоб його обстежити, він на це не, не згодний. Якщо е, ну, трапиться йому м, три- е, сімдесят вісім років, він помре. І якщо м, буде даже заповіт на когось, я не знаю, може, він на когось напише, ми можемо це оскаржувати?
Ну, якщо в нього, якщо в нього не, не все гаразд, він, він не дієздатний, то тоді дійсно заповіт може бути оскаржений.
Так, дякуємо.
Але, ну, в принципі, доречно в цьому випадку, якщо квартира набувалась ним у власність в той час, коли ви були в зареєстрованому шлюбі, то теоретично ви можете навіть зараз обрати інші способи захисту і визнавати права на половину квартири, якщо, знов-таки, ця квартира була придбана, коли ви були у шлюбі. А так, ваші діти є спадкоємцями за закону, за законом, і якщо не буде заповіту, то вони зможуть претендувати, так, абсолютно вірно.
То вони і є спадкоємці. Ну, ви нас почули. Єдине, що, е, вибачте, це там, ми просто вас слухаємо, але це ж не підтверджений факт, що він не є недієздатною людиною. Це теж буду перевіряти і встановлювати вже.
Ну, навіть є така посмертна судово-психіатрична експертиза. Тобто вона, вона передбачена цивільним процесуальним кодексом, але, ну, важко буде встановити, розумієте.
Ось. Тобто це ж не буде так зі слів когось, так. Угу.
Що.
Правда? Тобто це ж зі слів хтось про когось сказав, так не, ну, для суду це не є фактажем, треба буде доводити.
Ні, ну, якщо є вже рішення суду про визнання особи недієздатною.
Ну, це ж якщо рішення суду буде, а так, в даному випадку. Так, а ми готові далі приймати, якщо є, тому що, щоб я вже не ставила від себе запитань, у нас мало часу залишається. Якщо ми готові давати дзвінок, давайте одразу давати в ефір а, дзвінки. Прошу. Так, так само і е, е, часто буває, що люди звертаються, я вже не буду торкатися головних таких критеріїв, що відбувається, коли до суду звертаються. Є в нас додзвонювач, так? Говоріть тоді, ви в ефірі, прошу, давайте вам слово.
Алло, добрий день.
Вам слово, так.
Я хочу запитати, в мене тут сусідка померла і, і завіщання вона лишила вже давно, вже років з п'ять, залишила вона свою племінницю, а племінниця живе в Білорусі.
Добрий день.
Ну, місце проживання спадкоємця е, значення не має ніякого.
Ага. І то вона може оформити на себе цю спадщину, так?
Може, може оформити.
Але ж вона п'ять років вже як, е, це, як померла.
Нема. А, як померла вже п'ять років і, і досі спадщина не оформлена?
Да, да. Ні, ні, ні.
Ну, скоріш за все, ця спадщина є відумерлою, і якщо племінниця не, не подасть заяву, не буде просити надати додатковий строк на прийняття спадщини і не буде визнавати право на спадщину в судовому порядку, то за великим рахунком це майно відійде територіальній громаді.
Ну, ви нас почули, я роз-, так розумію. Я, до речі, хотіла, щоб ви пояснили трошки визнання спадщини відумерлою. Це якраз є один з моментів, коли звертаються, ну, вирішується в судовому порядку. Що це означає на практиці? Ну, зараз вже більш-менш ми зрозуміли з прикладу, який почули.
Да.
Але е, це так, я так розумію, що коли в строки не приймають спадщину.
Це йдеться про ті, про ті випадки, коли в строки не приймається спадщина або е, відсутні взагалі, відсутні взагалі спадкоємці, то це, це майно, е, воно фактично спадковується територіальною громадою.
Угу. Тобто земля відходить, ну, як варіант, так?
Ну, до речі, по, по, по місту Києву е, дуже багато було таких випадків, коли навіть і квартири, і квартири в центрі міста, вони залишалися е, територіальній громаді міста Києва.
Угу.
Про це ніхто нічого не говорив, але навіть був такий е, невеличкий бізнес осіб, які мали цю інформацію, і, і ці квартири згодом продавалися.
Ну, так.
Це досить давно було, не знаю, яка ситуація зараз, тобто зараз вже всі більш освічені і знають про свої права і заповідають комусь, але років десь десять-вісім тому, то це, це було досить поширене явище.
Угу. Так, є додзвонювач, після того ще, але тільки одразу приймемо дзвіночок. Говоріть, ви в ефірі.
Алло.
Говоріть, ви в ефірі.
Доброго дня.
Алло, добрий день.
Добрий день.
У мене таке питання. У мене помер батько, так? І заповіт написав на мене, але мати ще жива. І брат є ще. Во, я, правда, не проживаю з ними, але заповіт на мене, тому що там питання таке, що там кінці, все туди-сюди. І які, за скільки я повинна оформити це, і, не, і, і чи ні на кого ще не переоформлювати?
Дивіться, є право на обов'язкову частку.
Угу, дякуємо.
Тобто особи, які перебували на утриманні спадкодавця, проживали разом з ним, при цьому перелік цих осіб є вичерпний, це діти або подружжя, вони мають право на обов'язкову частку, яка становила б не менше половини тієї частки, яка б була в разі спадкування за законом всіма. Тобто, якщо у вас троє спадкоємців і мати проживала разом з батьком і була на утриманні в нього в силу тих чи інших обставин, є непрацездатною, то е, вона має право, по суті, на одну шосту від спадкового майна за батьком.
Так. Ну, тобто, коли навіть є заповіт, треба нагадати людям, що все одно є спадкоємці, які мають право отримати свою угу.
Да, є, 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 да, є, є обов'язок. Якщо ці особи не, не втратили право на спадкування внаслідок того, що вони, тобто є знов-таки певний перелік випадків, визначений законом, коли особи втрачають право на спадкування, коли вони безпосередньо спричинили смерть, смерть спадкодавця, е, да, заподіяли шкоду, там, сприяло погіршення стану здоров'я або не дбали, як, як мали б дбати, там, то тоді.
Угу. Там шкоду або там щось завдають, так? Угу. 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 Тоді вони вважаються як відсторонені, так?
То, то, тоді вони відсторонені, по суті, від права на спадкування. Да.
Так, є додзвонювач, прошу, ви в ефірі.
Алло.
Доброго дня.
Доброго дня. Скажіть, будь ласка, я по спадщині. У мене мама померла і отчим помер. І спадщина осталася на мене. Спадщина.
Ну.
За...
І отчим помер. Є хата і є, і є паєва земля. Мені треба щось оформити паєву землю на мене. Ну,
Ну, дивіться, а...
е, паєва земля, пай, пай.
Ми зрозуміли, так в чому питання?
Так мене так. Значить, мені треба щось оформити. Но діло в тому, що мама розписала. Чому питання, я ж хочу об'яснити.
розповідайте, будь ласка.
Розписана сто. Розписана з отчимом, а я на фамілії мамини. І я не можу зараз доказати. М?
Ну, це вже, це вже
Ви сам, ви хоча б зрозуміли, що ви розмовляєте сама з собою.
І мені...
Ми вас чуємо, але ви чуєте себе і повторюєте те саме. Відійдіть від телевізора. Відійдіть від телевізора.
Я від телевізора відійшла, я і звідти і туди, і туди вас чую, з обох сторін.
Родинні зв'язки, якщо вони не підтверджуються, якщо...
Ми зрозуміли ваше питання, правильно? Ви ж зрозуміли, так думаю. Все, дякуємо.
Правильно, я...
Слухайте відповідь, але уважно слухайте.
якщо нотаріус, тобто вам все одно треба звертатися до нотаріуса з метою отримання свідоцтва про право на спадщину. Якщо нотаріус з тих чи інших підстав відмовляє вам у видачі свідоцтва на цю пайову землю, то це вже питання, яке вирішуватиметься в судовому порядку, і саме в судовому порядку ви мусите доводити е, наявність родинних зв'язків та наявність у вас права спадкування за відчимом в даному випадку. Наскільки я розумію, йдеться саме про земельну ділянку, е, яка була розпайована та мала б бути надана відчиму, а не мамі.
Ну, там прізвище, там не зрозуміла яка історія.
Ну,
Прізвище чомусь стоїть відчима, хоча вважається, що це земля мамина.
прізвище. При, при цьому ви, ви, ви маєте подавати е, найбільше е, документів саме в спадкову справу. Тобто ви маєте нотаріусу надати ваше свідоцтво про народження. Якщо було рішення суду про всиновлення, то рішення суду про всиновлення. Щоб все це можна було простежити. Тому що е, за позицією наших вищих судів, е, основним доказовим матеріалом в справах про спадкування є саме ті матеріали, які містяться в спадковій справі.
Тобто в тій справі, яка формується нотаріусом за місцем відкриття спадщини і, і, і яка, власне, складається для того, щоб видати свідоцтво про право на спадщину, як той документ, який законом передбачений для підтвердження прав на майно спадкоємців.
Так, ви, шановна дозвоничко, останнє, ви не ображайтеся, ну правда, ви чи близенько стояли, чи якось у вас зв'язок, ви сама з собою, ну ви говорите, і ми чуємо луна, ехо російською мовою, і так воно якось. Але я сподіваюся, що ви почули відповідь на своє запитання. А, м, час тут вичерпано, зрозуміло, що ми не обговорили, а тут велика кількість є моментів, питань, коли вирішуються спадкові а, питання саме в суді. Ми три, за три тижні десь піднімемо вкотре цю тему, тема важлива. Вас завжди рада бачити, Максиме. До зустрічі, обов'язково побачимося.
Взаємно.
Максим Копейшиков, партнер юридичної фірми «Адвокат», був гостем першого блоку. Ми переходимо до наступного блоку. Як і обіцяла, у нас здорове пропаганда життя. Ми будемо говорити про те, як кинути курити. А, до речі, багато колишніх курців говорять, що рішення кинути курити було найважчим у їхньому житті. Після реклами проведемо опитування серед вас, шановні глядачі, і будемо чекати на ваші відповіді, якщо ви курили, як вам вдалося кинути і наскільки це рішення вам важко далося. Не перемикайте.